<laughs> Так, у нас була ще Анжеліка сьогодні, і вона вже у нас була <laughs> другий раз. А ви можете розказати, що ви дослідили, що ми досліджували?
Ребята, ви пам'ятаєте, що ми досліджували в перший день? Хто пам'ятає, яка була перша тема першого уроку?
Біблія це скарб.
Біблія – це скарб. Точно. А хто помнить, який був перший золотий вірш? А давайте на 3-4. Не. Матвія. Почекайте, давайте ссылки перше. Матвія. І в нас була оця сторіночка, правда?
Добре, діти, а пам'ятаєте, хто я? Хто я? Хто я щось не чую зовсім, хто я. А пам'ятаєте, яка була тема другого дня? Яка? Біблія це що? Лист? А пам'ятаєте місце? Золотий віршик, пам'ятаєте, який ви вчили? Давайте разом. 1 Петра 1:25. Слово Господнє повік пробуває, а це те слово, яке звіщено вам в Євангелії. 1 Петра 1:25. А тепер ви самі давайте. 1 Петра 1:25. Слово Господнє повік пробуває, а це те слово, яке звіщено вам в Євангелії. 1 Петра 1:25. Молодці.
Помните, яка друга сторіночка?
Привіт, друзі! А ким була я? Королева, дуже горда, так? Я завжди дбала лише про яку красу, зовнішню чи внутрішню? Зовнішню, правильно. А яка тема була нашого дня? Біблія – це дзеркало. Правильно. А вірш золотий? Молодці.
Дітки, а пам'ятаєте, що було на наступний день після теми «Біблія – це дзеркало»? Пам'ятаєте, коли я до вас приходив? Біблія – це світло. Ви молодці, ви дуже добре запам'ятали. І давайте зараз повторимо той золотий вірш, який був в цей день. Псалом 118, 105. Твоє слово світильник, а світло дорожки моєї. Псалом 118, 105. А ви молодці. Ви знаєте, я тоді казав, що я тоді цілу ніч працював, я багато чого не запам'ятав, а ви мені допомогли. Я вам дуже сильно дякую. Молодці.
Дітки, а я хто така? Знаєте? Ні. А грала кого я? Вічно жити? А хто я така борза була, да? А що зі мною сталося?
А потім ти прочитала Біблію і ти стала хорошою.
Правильно. А яка сьогоднішня тема в нас? Божий план спасіння. А вірш золотий хтось знає? Давайте. Івана 5:39. Дослідіть написане, вони свідчать про мене. Івана 5:39. Бачите, дітки, як Біблія міняє нас? Як Біблія змінила мене? Ви запомнили кожну тему? І що, треба читати Біблію? Ми побачили на протязі цих 5 днів, що Біблія це справді це є і світло, і дзеркало, і план спасіння. І ми вирішили, що будемо читати Біблію? Да. І ми втомилися цього тижня? Не втомилися? А я трохи втомилася, я хочу відпустку. Відпускаєте мене? Ні! Як ні? Я до вас повернуся на наступний рік. Ну, добренько, ну мені треба вже трошки відпочити, добренько? Все тоді, до побачення. Ми ще з вами зустрінемося. До зустрічі. Біблія змінила нас! І це факт!
Давайте ми скажемо нашим друзям, які приходили на протязі 5 днів до нас. Хай вас Бог благословить дуже-дуже рясно. І у вашому житті буде все прекрасно.